Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik, і в цьому відео я хочу привітати вас з наступаючим новим роком, згадати, що було в минулому році, поділитися з вами планами на майбутній рік, тож давайте не будемо затягувати і давайте починати. Перш за все хочу подякувати своїм підписникам. Дякую, що дивилися мій канал, дякую, що підтримували мене весь цей рік. Кожен ваш перегляд, лайк, коментар чи репост для мене дуже велика мотивація, щоб робити якісний контент і надалі. Е, на вас тримається цей канал, без вас би не було і мене, тож дякую вам. Також хотів би подякувати, і це, мабуть, найголовніше, подякувати воїнам, які захищають нашу країну, які винищують русню. Без вас би не було б нічого із того, що ми зараз маємо, тож низький вам уклін, продовжуйте надалі вбивати цю мразоту, і Україна обов'язково переможе. Дякую вам. А зараз ми переходимо до основної частини цього відоса. Я постараюсь бути максимально лаконічний, тож сподіваюсь, що ви не будете перемотувати, що вам буде цікаво. Давайте не будемо затягувати і починаємо. Зараз хочу підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року, розказати вам про найцікавіші моменти, які зі мною сталися, і найперше, що я хотів розказати, це змагання. В цьому році я вперше взяв участь у справжніх хард-ендуро змаганнях, і це було круто. По-перше, це нереальний дух суперництва, який стимулює тебе віддавати більше, ніж ти можеш, і твої скіли просто ростуть, ну, моментально. Е, я зрозумів, що змагання, навіть саме простеньке змагання, воно краще, ніж будь-яке найкраще там тренування. Просто змагання тебе виводять із зони комфорту, і ти починаєш робити то, що ти раніше не робив, і твої скіли починають рости. По-друге, за два роки, як я веду цей канал, я вперше відчув реальну фізичну підтримку від своїх підписників. Я приїхав на змагання зі своєю сім'єю, більше нікого не звав і ні на що не розраховував, але коли я їхав, я чув постійно зліва, справа, десь там з натовпу людей хтось кричить: «Павлік, давай, Павлік молодець». Для мене це було реально дуже приємно, дуже несподівано, тому що, виявляється, ці всі люди, вони не тільки є в інтернеті, а вони є прямо тут, фізичні люди, яких, які мене підтримують. Ну, це дуже круто. Дякую вам, хлопці, що підтримували мене, мені було дуже приємно. Все почалось з того, що один із підписників на Ютубі написав коментар, що знає людину, яка може змусити мій мотик їхати набагато краще, ніж він йде зараз. І я не стояв перед цією перспективою. Тож розумів, що це буде цікаво як і мені, так і вам. І таким чином в моєму телефоні, в моїй телефонній книзі з'явилися декілька класних людей в контактах. Перший із них це Жека. Жека, який робив портінг мені. Дякую тобі, Жека, що зробив його якісно. Мопед тепер валить набагато краще. І дякую, що загрузив в мою башку класну інформацію щодо моторів, як це все працює, як це все влаштовано. Це дуже цінна інфа.
Також хочу подякувати Василю, який зверху цієї інформації мені постійно ще додає, додає дуже багато теорії. Е, тепер я розумію, що раніше я в мотиках не розумів майже нічого. Цей рік мені дав дуже багато. Також хочу подякувати своєму тренеру Тьомі, який посадив мене на ендурік, який розказав мені, як правильно їхати, потім розказав мені, як правильно крутити мотори, ці всі крутити гаєчки, що, де, як, підтвердив це практикою. Коротше, круті чуваки, дякую вам. Цей рік був дуже класний. Також цей рік мені дав дуже багато знайомств з хлопцями, які вже давно катають на мотиках, випав шанс з ними покататися, це було дуже круто. Також люди, які тільки купували свій перший мотик, сідали вперше на ендурік, їх дуже багато, всіх не перерахую. З усіма було круто, дякую, що були зі мною в цьому році, це було просто супер. Сподіваюсь, і надалі ми будемо тримати контакт. В цьому році я створив свій Telegram-канал, ось зараз тут вилазить посилання. Сподіваюся, що ти на нього підписаний, тому що там виходить вся сама актуальна інформація і та інформація, яка ніколи не вийде на ютубчику. Трішечки далі я розкажу, чому важливо на нього бути підписаним. Тож не перелистуй, щоб не пропустити. Цю частинку відео я хочу присвятити своєму колезі по цеху Івану Хулігану. На жаль, Ваня закінчив свою кар'єру мотоблогера і може зараз я для когось відкрию таємницю велику, але YouTube не приносить ніяких грошей. Ну, тобто якісь гроші він приносить, але це така мізерна частина. За три роки, що я володію цим каналом, що я його веду, я заробив, ну, максимум на акумулятори для GoPro, навіть не на GoPro. І, тобто зусилля, які прикладуються в монтаж, в зйомку, гроші, які вкладаються в це все діло, вони не відбуваються взагалі ніяк. Тому зараз, як ніколи, мені потрібна ваша підтримка, і ще раз на цьому наголошую, кожен ваш коментар, кожен ваш лайк, перегляд, репост, він мотивує мене далі робити такий контент, а не стати ще одним Ванією, який закінчив свій канал і все. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте. І останнє, чим би я хотів поділитися, що для мене було відкриттям в цьому році, це дитяче ендуро. Якщо не бачили випуску, тут десь зараз вилазить, можете подивитися. Коротше, я почав кататися на мотоциклі зі своєю малою. Для мене виявилося це дуже цікаво. Це, по-перше, ми проводимо час разом, донька і тато. По-друге, це качає мої скіли водіння просто дуже максимально обережного. Я прораховую наперед, що, де, як можна проїхати. Все це проїжджається сидячи, і це іще ускладнюється задача цим. Коротше, це дуже весело. Якщо вам подобається такий формат, напишіть обов'язково в коментарі, і ми, може, іще знімемо якісь там відоси на цю тему. Так, а тепер давайте потихеньку переходити до планів на дві тисячі двадцять четвертий рік, і зараз я вам розкажу, чому треба бути обов'язково підписаним на мій Telegram-канал.
По-перше, тому що тепер відоси з покатух будуть виходити тільки на Telegram-каналі. На ютубчику їх видно не буде, буде посилання в Telegram-каналі, переходите і дивитеся відоси з покатух. На ютубчику тепер будуть тільки якісні, круті, повноцінні відоси, які саме побачите в наступному році вже. І зараз ви можете написати в коментарях, які теми би ви хотіли, щоб я розкрив, і я буду дивитися, якщо буде багато активу, то я буду знімати відоси на ці теми. Тож залітаємо в телеграм-канальчик, усючки посилання вилітає ще раз, і я вас чекаю там. Ті, хто вже давно підписаний на мій канал, знають, що в мене є рубрика «Дівчаче ендуро», і я в цьому році обіцяв, що знову вона повертається, але е, вимушений вам сказати, що рубрики цієї, скоріш за все, вже не буде ніколи, тому що плани трошки помінялися, помінялися інтереси у головного персонажа цієї рубрики, тому, вибачайте, рубрики «Дитяче ендуро» не буде. Як бачите, планів на наступний рік в мене не так уже багато, тому що важко планувати щось в такий час. Але сподіваюсь, що всі, хто хотіли покататися зі мною в дві тисячі двадцять третьому році, але з тих чи інших причин у нас не вдалося це зробити, обов'язково в дві тисячі двадцять четвертому році ми це зробимо, тому що треба робити топовий контент. На цьому я завершую свою промову і хочу побажати вам в наступному році побільше емоцій, побільше ендуро і саме головне, щоб ми всією країною рівно в нуль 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 заплющили очі і загадали одне єдине бажання. Смерть йобаній русні, блядь. Все. І все буде добре. Перемога буде за нами.